Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі.
Yo, guys! Це про українське, і сьогодні ми говоримо про найтрушнішу тему, що реально зачіпає кожного – свобода та гідність. І це не просто пафосні слова з підручника історії, це те, що робить нас нами.
Свобода і гідність – це наше життя, наша щоденна боротьба за те, щоб жити в мирі та правді. Ми пройшли довгий шлях, і сьогодні цей день – нагадування про те, хто ми є.
Сьогодні особливий день, День свободи та гідності. Ми не просто нагадуємо собі, хто ми є, бо бути українцем – це не просто національність, це стиль життя, це про наші принципи, сміливість та волю.
Свобода і гідність – це не тільки про минуле, а й про тут і зараз.
Історія незалежності нашої країни пишеться прямо зараз. Кожен з нас – це пазл великої картини, що називається Україна. Саме сьогодні той день, коли треба зупинитися і відчути гордість за свою країну, за себе і за кожного, хто поруч.
День свободи та гідності – це нагадування про той день, коли люди сказали «досить». Ми не ляльки, ми тут, щоб будувати своє. Це не тільки про політику чи протест, це про кожного з нас, про те, як ми йдемо по життю.
Воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Гідність – це тоді, коли ми не здаємося, а свобода – це тоді, коли ми вільні бути собою.
Що для тебе значить свобода? Що ви готові зробити заради неї? Поділися своїми думками в коментарях. Кожен з нас творить історію України. Навіть лайк чи репост роблять свій внесок. Підтримай Україну дією. Поширюй ідеї свободи та гідності серед своїх друзів та на власній сторінці. Бо ми не просто частина країни, ми її Д Н К.
Для мене свобода – це можливість Бути собою і не боятися.
Свобода – це коли наша земля, наш дім вільний. Бути українцем і не вибачатися за це.
Бути українцем сьогодні – це бути частиною сил, яка змінює країну та надихає весь світ. Свобода та гідність у нашій крові.
Сьогодні українські музиканти вже не просто створюють треки для чартів, а вкладають у них своє бачення свободи, боротьби та надії. Хтось із них каже, що співати українською стало не лише патріотичним вибором, а й важливою частиною ідентичності. Вони відчувають, що їхні пісні можуть бути справжніми меседжем до світу. Ось ми, ось наша історія, ось наше бажання жити вільними.
Те, що я тут для того, щоб допомагати людям. І я відчував це завжди і буду говорити. Артист – то є голос країни, то є рупор країни. Ти маєш служити народові, ти маєш віддавати все, що у тебе є, для того, щоб резонувати разом з твоїм народом, бути в одній спільній вібрації.
Я просто з початку війни зрозуміла, що російська мова ем, мертва тепер в нашій країні. Все. Це треба прийняти, відпустити, розвивати е, українське, створювати так багато української музики, щоб люди природнім шляхом перестали слухати російське, тому що це задача для нас, для музикантів, тому що досі там попадають російські артисти. Да? Я постійно кажу нашим музикантам, що просто створюйте класне музло. Люди перестануть. Давайте, давайте більше, більше пишіть.
Я великий фанат української мови, вона гарно звучить в фонетич-, фонетичному плані, багато смачних звуків виходить при вимові слів. Ось, і, і цікаво, коли в пісні е, голос Джефрі, е, ну, коли він співає українські слова, це дуже гарно і милозвучно. Ну,
Зараз українська музика – це не тільки мова чи стиль, це звук нової культури, яка пишається в режимі реального часу. І все більше молодих людей відчувають ці вайби та вибирають слухати своє рідне. Музика єднає нас, змушує пам'ятати, ким ми є, вмикає українське, обирай свободу щодня.
Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі.